Дивилась недавно блогерів, які розказують, як вони там щось на триста гривень чи на чотириста на тиждень собі купили запасів, у Велмарті щось поїхали, нагребли оцих круп розсипних, е, там же ж вони по двадцять гривень, м'яса сирого, там найдешевших овочів, подивіться, як ми їмо. Ну, не знаю, в мене так не виходить. У мене кожен поход у Велмарт це п'ятсот гривень стабільно, а взагалі то тисяча, як сьогодні. От дивимося. То, що у нормальної людини потреба не тільки в крупах і в м'ясі, і просто, ну, є багато потреб, а не оте, що там вам показують картинку. Пішла по саме необхідне. Картопля три кілограма сорок дві гривні. Так, далі. Я не знаю, як багаті блогери, чого вони беруть розсипні крупи, але я собі дозволяю нормальні крупи. Гречку я люблю не жарену, я її візьму нормальної фірми. Рис я теж не візьму самий дешевий, я можу собі дозволити купити рис по сімдесят гривень. Купила. Ось борошно. Взяла панське, борошно пшеничне покращеної якості. Щас вам скажу, скільки воно коштує. шістдесят одна гривна. Покращеної якості. Я цього варта, я вважаю. Потім далі по акції був грецький йогурт, теж взяла. Спагетті взяла дві пачки, бо все одно ж доведеться, а поки я машиною, треба брати. Так, комарі й досі. Я не знаю, як у вас, у мене в хаті й досі комарі і досі користуюсь. По що, в принципі, їздять у Велмарт, це по випічку. Там самий смачний хліб. Купила дві хлібинки. Те, що вони два білих кирпичика, не дивіться, вони різні. Так, гриби. Оце до гречки. Хочу зробити сьогодні гречку з грибами. По акції кисломолочний сир по тридцять три гривні взяла. Потім до нього взяла манку, бо в мене вже стара, і зроблю, угадайте, що зроблю? Сирник. І дивіться, оце головна покупка, яка потягнула двісті п'ятдесят гривень. Але ж мені завжди так хотілося оце з дірочкою, з дірочкою оцю форму для кексів. І я її взяла. Не хватає чогось. Блін. Ось воно стоїть, дивіться. Оце ще супер штучка за дев'яносто гривень. Це пшикалка для олії. Оце пендюрочка, не знаю наша, дивіться. Оце сюди наливаєш олію, отак пшик-пшик. О, антистрес. Щоб менше олії. Щоб не з бутилки лить, а із оцього пшикать, дуже удобна штука. Мені показали, я тепер користуюся постійно. Ну, оце і все. От оце дійсно необхідне. Це тут немає ще яєць, знову ж таки того самого м'яса, молока і так далі. І не треба нам придумувати, що саме найдешевше набрати, і щоб показати, що дивіться, багато, багато, багато. Купляйте те, що по суті. Його буде багато. На жаль, грошей на продуктові покупки треба багато зараз. Безплатний антистрес.